Усім доброго вечора. Продовжую знімати відео на тему заводу, тому що я бачу, що багатьом людям це цікаво, і люди задають питання в коментарях, тому хочу вам відповісти на ці коментарі одразу у відео. Значить, наступна моя тема – це тема медогляду, який потрібен для того, щоб працювати на заводі. Значить, як це все відбувається? Після того, як ви приїхали вже на роботу, перше, куди ви підете, це проходити медогляд. Значить, ваш роботодавець, неважно, чи це фірма-посередник, чи безпосередньо завод, хоча, я вам скажу, завод, в принципі, не бере працівників. Це дуже рідко, це може бути тільки хіба що люди, які мають карту сталого побиту або поляки. А так, взагалі, українців беруть безпосередньо, не безпосередньо, а беруть фірми-посередники. Тому якийсь керівник, який представлений на фірмі Валео від вашої фірми-посередника, дає вам направлення на медогляд. Тут такий бланк, з яким ви приходите туди, куди вас направляють. Наприклад, нас уже другий рік направляли, є таке місто недалеко, хвилин 20 їзди автобусом звідси. Направляють таке місто, називається Лібіонж. Вони склали угоду з поліклінікою, яка знаходиться в Лібіонжі, і там проходять медогляди всі працівники від фірми Manpower. Наскільки я знаю, від фірми Адеко проходять десь в іншому місці, не знаю де, але чула, що теж подібний медогляд, ну трошки відрізняється, може там менше проходять якихось медичних обстежень, бо в нас такі є колеги, які працюють і йшли від тої фірми. Тому докладно про той медогляд, який йде від фірми Адеко, я вам не можу розповісти, а від фірми Manpower, так як ми вже маємо досвід, то якраз зараз я вам докладно розповім. Значить, як це відбувається? Ви взяли направлення, їдете в цей Лібіонж, то потрібно їхати приблизно в 7 ранку, щоб прийти і одразу в реєстратурі зареєструватися. Після того, звичайно, мати з собою паспорт або якийсь інший документ, наприклад, карту побиту. Але я думаю, що якщо перший раз їдеш на завод працювати або взагалі в Польщу перший раз, то ще не маєш карти побиту. Але просто кажу, що може бути і карта побиту.
І коли ви приходите в реєстратуру, даєте паспорт, вас там реєструють і кажуть, який йти кабінет. Зазвичай це є кабінет не лікарський одразу, а такий, як медсестринський у нас, де проводять всі, власне, оці функціональну діагностику. Що туди входить? Значить, ви приходите, там є медсестра, і медсестра записує всі ваші дані. Які саме дані? Ну, звичайно, уточняє всі ваші там фамілію, ім'я, дата народження, ну, всі ваші дані, і плюс питається вас, чи у вас не було якихось операцій протягом життя, чи ви не хворіли гепатитом, туберкульозом і так далі. Потім медсестра вас направляє в цьому ж кабінеті на ЕКГ, ну, електрокардіограма. Без цього, звичайно, медогляд не може обійтися. Як ви зробили електрокардіограму, ви повинні пройти обстеження, яке називається аудіометрія. Аудіометрія – це по-польськи бадання слуху. Вас заводять, спочатку ставлять в кінці кімнати і тихенько шепотом до вас говорять якісь слова, ви маєте повторяти. Після цього заходять в спеціальну кабінку, яка оббита таким звукопоглинаючим матеріалом, і є там такі навушники, ви їх надягаєте, і така кнопочка нажимати. З другого боку кабінки сідає технік, електрорадіолог, і натискає спеціальні там, як пульт, натискає різні звуки різної частоти і тривалості. І ви маєте натиснути ту кнопочку, як тільки почули будь-який звук. Там може бути такий тонесенький, тонесенький пісклявий звук, і ви, як тільки його почули, одразу натискати кнопочку. Від швидкості натискання залежить, наскільки у вас добрий слух. Ну, перший раз я чомусь подумала, що то не треба так швидко натискати, і натискала тоді, коли він вже так буде більш голосніше звучати. Ну, але нічого, <laughs> сказали, що слух нормальний. Одним словом, така ситуація. Після того, як ви зробили аудіометрію, в принципі, на тому бадання закінчується. Значить, медсестра до вашої карточки прикріпляє ту кардіограму, то бадання слуху, і потім ви йдете знову в реєстратуру. В реєстратурі вам назначають годину на котру ви маєте підійти до лікаря. Було так перший раз, що ми пройшли ті всі бадання, і буквально через півгодини у нас вже було назначено лікаря. Цього разу, мало того, що на заводі забули, що у нас вже підійшов термін медогляду, і ми фактично 2 дні не мали права вже йти на роботу, то значить ви маєте за цим пильнувати, пам'ятати, коли у вас дата медогляду була, і до тої дати хоча б за тиждень пройти той медогляд. Просто підійти до вашого керівника фірми і попросити, щоб вам дали направлення на медогляд, бо може таке статися, що вони просто забудуть. І нам ще й призначили лікаря на 12 годину. А в другій годині нам потрібно вже йти на роботу, на пополудні. І уявіть собі таку ситуацію. Значить, в 7 ранку, фактично, до 7:30 ми пройшли всі бадання, які потрібно. І нам назначають на 12. Це значить, що ми маємо їхати додому до 12, до 11:30 десь приблизно. Знову їхати в лікарню. І невідомо, ну, скільки часу це буде тривати, тому що самі розумієте, що назначили на одну годину, а там може виявитися, що лікар затримався так, як і сталося. Ми приїхали на 12 годину, а лікаря взагалі нема. Ну, нема. І він приїхав в першій годині. А перед нами вже, може, четверо-п'ятеро чоловік в черзі. Ну і як нам поступати? Звичайно, ми перезвонили на роботу, сказали, що ми запізнимося, тому що, ну, так назначили. Це означає, що не можна залишати на останній день. Ви маєте то розуміти. Ну, вже добрались ми до того лікаря. Що лікар робить? Єдине, що лікар робить, це він переглядає, ну, ту кардіограму, аудіометрію, звіряє з попереднім медоглядом, якщо у вас вже такий був, і дивиться, чи у вас не погіршилась кардіограма, чи не погіршилось у вас зір. А, до речі, я забула, вибачте. Ще в медсестринському кабінеті вам вже проводять обстеження зору. Як обстежують? Ну, звичайно, ви закриваєте одне око, потім друге око, ну і оце все обстеження. Ніякими додатковими апаратами вам не обстежують зір. Просто дивляться, чи у вас не погіршився зір порівняно з минулим роком. Ну, якщо перший раз, то, звичайно, просто дивляться, який у вас зір, і записують, щоб на майбутнє знати і порівняти. Крім того, лікар дивиться Слухає легені. Чи у вас немає якоїсь хронічної там бронхіта хронічного, чи якоїсь іншої хвороби, чи десь там не погіршене дихання. Ну, більше, в принципі, лікар нічого абсолютно не робить. Ще одне забула сказати, згадала. В медсестринському кабінеті вас ще важать і питається, який у вас ріст. Якщо ви не знаєте, який у вас ріст, то вас міряють. Бачите, по ходу <laughs> того все собі згадую. Ну так от, підсумовуємо. Медогляд складається з кардіограми, аудіометрії, бадання зору, бадання слуху. Ой, то вже була аудіометрія. <laughs> Слухають легені вам, міряють ріст, вагу і ще одне згадала, <laughs> міряють тиск. Отже, більше ніяких додаткових ні аналізів крові, як у нас це роблять в Україні, ні флюорографії, ні шкіри венеролога і інших там лора не потрібно. Я так думаю, що флюорографію тут не роблять тільки через те, що немає такої поширеності захворювань на туберкульоз, як в Україні. І тому це бадання відмінили. Наскільки я бачила, там був одна людина прийшла, який в шахті працював, то йому робили ще спірометрію. Це таке називається обстеження, дують трубочку і об'єм легень визначають. То на цьому заводі не потрібно такого бадання, тому що, в принципі, шкідливих таких викидів повітря на заводі нема. Ну, дуже рідко чути, що там десь пластмасою, але, ну, завод великий, приміщення високе, є вентиляція, і шкідливих таких уже якихось домішок в повітрі немає. Тому це бадання не проводять. Все, на цьому медогляд закінчено. Ви приїжджаєте до свого керівника фірми, віддаєте результат цього медогляду і цілий рік маєте спокій. Можете працювати. Ну, якщо, звичайно, хтось буде цілий рік працювати, так як ми. І на наступний рік знову проходите медогляд. Все. Ну ось, такий медогляд у нас получився. Якщо когось цікавить ще якесь додаткове питання по медогляду, задавайте. Постараюсь відповісти. Всім всього доброго, до побачення.